Він готує чудові оазиси, коли нам ще не видно пустелі, коли безліч причин для радості, коли щастя шукати не треба. Він готує прекрасну відповідь, коли в нас ще нема питання. В нього з труднощів завжди вихід є, ще далеко-далеко зарання. Він чудовий, йому можна вірити. Він мені це не раз доводив. Не було, щоб він не виконав хоч одне божественне слово. Він мій Бог, і з ним познайомитись особисто я кожному раджу. Спілкування з ним безліч користі вам приноситиме повсякчасно. Амінь.
Він уже чудово буде все, з нами наш Ісус, чого ж нам іще? Лиш з Ісусом я все перенесу, і печаль, і біль, і гірку сльозу. Покладаюсь я, покладаюсь я на Господа Спасителя Христа. Покладаюсь я, покладаюсь я на Господа Спасителя Христа. Все йде до кінця, світ лежить у злі, марно не шукай щастя на землі. Господа Христа, слав душа моя, Боже мій, на Тебе покладаюсь я. Покладаюсь я, покладаюсь я на Господа Спасителя Христа. Покладаюсь я, покладаюсь я на Господа Спасителя Христа. О Ісусе мій, вірю, ти прийдеш і своїх святих в небо забереш. Вічна та любов, радість без кінця, і твою прагну я зустрітись там. Покладаюсь я, покладаюсь я на Господа Спасителя Христа. Покладаюсь я, покладаюсь Я на Господа Спасителя Христа. Посміхнись, душе, чудово буде все, з нами наш Ісус, чого жаліти ще? Як живий Господь, то жива душа, заспівай зі мною, покладаюсь я, покладаюсь я, покладаюсь я на Господа Спасителя Христа. Покладаюсь я, покладаюсь я на Господа Спасителя Христа.